Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви ж чули, що в МО обрали антикорупційну структуру. Все так яскраво і з блискітками за участі представників МО, НАСК, прозоро, відкрито, але виграли не ті, кого хотіла б бачити Банкова. І тепер бум, провадження, пише Віталій Гайдукевич, далі мовою оригіналу. Чи це не зізнання, що від початку Великої війни в МО тирять просто в диких масштабах, і вони бояться, що це стане відомо. Коли по завершенню війни вскриються факти, це буде ефект бомби. Бенефіціари Гефешту це розуміють, тому чесних виборів вони не допустять, бо їх програш суд. Час від часу із надр коментарів виринає в політики і чиновники. Мають іти лише ті, хто служили у війську. Також пише Гайдукевич, або от вернуться хлопці з війни і наведуть порядок, візьмуть країну в свої руки, покажуть як треба. Тут можна підставити версії. Вишенькою на торті бажання згадки про досвід генералів Августо, Франциско, Дуайта, Шарля або ж Карла. От тільки для першої, другої, навіть третьої фантазії потрібна одна дрібничка – військова каста. Якщо максимально спростити прошарок родів військових, де від діда до онука йшли служити своїй країні, виховувалися в тому служінні, отримали військову освіту і зрештою ставали до керма своїми націями. Після відновлення незалежності Україна не надто приймалася своїми військовими, наслідки усім відомі. Зе Ес У вижили і переродилися скоріш всупереч, аніж завдяки. Тож про усвідомлене формування офіцерської касти як перманентного джерела кадрів мова не йшла. Замислилися про те, що військову освіту слід змінювати вже після дві тисячі чотирнадцятого року, а дві тисячі двадцять другий рік питання загострив критично, країні потрібні молоді офіцери. Після року важких боїв фізично потрібні. Ланка освічених і досвідчених, що знайомі з боєм і з книжкою, та не першою. Часто саме вони безпосередньо на вістрі. Але що робить країна, щоб молода людина обрала військову кар'єру? Чи є державні гранти на особливо важливі спеціальності, чи є переосмислення військової освіти, починаючи з військових юнацьких шкіл і далі, університет, академія? Що придумала держава, щоб абітурієнт зробив вибір на користь кар'єри офіцера? Відповідь допишіть самі. В цьому моменті можу лише знову і сумом згадати, із яким захватом ділився планами щодо реформ військової освіти колись Степан Полторак. До чого весь цей текст? Час від часу заглядає на сторінку петицій на сайті президента. Сьогодні зустрів такі рядки. В умовах російсько-української війни категорія курсантів, майбутніх офіцерів, прирівнюється до військовослужбовців строкової служби. Перебуваючи в цьому статусі, курсанти постійно зіштовхуються з упередженим низьковартісним відношенням з боку інших військовослужбовців. Оскільки військовослужбовці строкової служби тягнуть за собою низку стереотипів, які вкрай негативно позначаються на вихованні та статусі майбутніх офіцерів. Також це стосується і грошового забезпечення, яке станом на зараз складає двадцять відсотків від прожиткового мінімуму. Люди, що обирають собі військову освіту і можуть мати кар'єру військового за статусом, які прості строкови, як прості строковики, тобто нижче вояка-контрактника, термін навчання у військовому виші більше, ніж мінімальний контракт в мирний час, а статус і виплати Україні точно потрібні офіцери.
Хто прийде у військо через п'ять років? Чи буде кому прийти на заміну нинішньому поколінню? Я не вірю, що петиції на щось впливають, але зафіксувати ставлення до проблеми вони показові. Якщо суспільство хоче своїх Карла, Дуайта, Шарля, імен багато, так може воно щось зробить для того? Можливо, цей голос допоможе народитися престижу справжньої військової касти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.